А ще знаєте, от я була на вечірці такій діловій, де спеціально зібралися ділові люди розказати, обмінятися контактами, питаєш людину, е, хто ви такий? Він каже, я андеррайтер, займаюся скрапбукінгом. І всі такі, а, ви таке зустрічалися? Ви зустрічалися з людьми, які розмовляють, от ви питаєш, чим займаються, незрозумілими словами. Ми їх не розуміємо просто. А, а що наша реакція на те, що ми їх не розуміємо? Яка?
Ми відвертаємо. Якщо ми, якщо ми сміливі, то ми перепитаємо, що це. А якщо не сміливі, а, ну ясно.
Так, і знов таки, він нас як клієнта до себе залучив? Однозначно ні, він нас втратив. Тому що коли ми використовуємо в розмові з людьми, особливо перший контакт, такі складні, незрозумілі слова, ми зразу дистанціюємось від людини. Ми таким чином ніби називаємо клієнта ідіотом, що він цього не знає. А, а ще буває, я, наприклад, якщо щось не знаю, завжди питаю. Ну, я ж можу якось розвиватися. А що це таке? Вона, знаєте, що ще робить? Як?
Ви такого не знаєте?
Ви не знаєте? Тобто ідіотом назвали вже два рази.